Сьогодні ми проводимо турнір з настільного тенісу. Спорт, і, зокрема, настільний теніс, він відволікає дітей, дуже допомагає в реабілітації дітей. І діти вже дуже скучили за спортом, дуже скучили за спілкуванням між собою. І спортивні ігри, азарт, такі веселі очі – це те, що потрібно саме їм зараз, в ці хвилини, під час перебування у Кам'янці-Подільському. Дуже вдячний організаторам проєкту, які роблять дуже велику справу для наших дітей, для дітей з всієї України. Це не тільки з Харківської області, але й з Донецької області, з Херсонської області. Переможцем нашого турніру став Нікієнка Кирила. Мої поздоровлення. Дякую. Вітаю. Разом до перемоги!